Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де ми оглядаємо найкращі гаджети. І сьогодні у нас на огляді смартфон Xiaomi 13T. Якщо ви шукаєте смартфон, який дійсно відповідає вашим очікуванням, Xiaomi 13T може стати вашим надійним компаньйоном. Давайте поговоримо про технічні особливості, які роблять його особливим. В класичній коробці ми маємо стандартний набір, як для смартфона Xiaomi. Скрепка з прозорим чохлом, смартфон з вже наклеєною на заводі захисною плівкою, зарядний пристрій на 67 Вт та кабель USB на USB Type-C і, звичайно ж, документація. Xiaomi 13T оснащений потужним процесором. Це восьмиядерний MediaTek Dimensity 8200 Ultra з частотою до 3,1 ГГц, техпроцес 4 нанометри та графікою Mali G610, що означає миттєвий запуск програм, а ігри працюватимуть плавно і без лагів. Оперативна пам'ять 8 або 12 ГБ, вбудована 256. Ваша продуктивність та розваги будуть на найвищому рівні, це я вам можу гарантувати. Камера Xiaomi 13T знімає чудові фотографії навіть в умовах низького освітлення. Покращений нічний режим та різноманітні режими зйомки дозволять вам робити професійні знімки у будь-яких ситуаціях. Основна камера від Leica, розмір матриці 1 на 1,28 дюйма, 53 мегапікселя f1.9. Надширококутна камера також від Leica, 12 мегапікселів, розмір матриці 1 на 3,06 дюйма. Фронтальна камера 20 мегапікселів f2.2. Окрім самих камер, ще маємо фірмові технології Leica Authentic Look і Leica Vibrant Look. У цих режимах зображення на виході отримують природну кольорову гаму, високий контраст і чіткість тіней. Також маємо портретний режим із можливістю налаштування системи майстер об'єктивів. Доступні документалістика 35 мм, віхрове боке 50 мм та м'яке фокусування 90 мм. Занурення в контент ніколи ще не було таким яскравим. Xiaomi 13T має кришталево чіткий 6,67 дюймовий Crystal Res AMOLED екран із насиченими кольорами, який забезпечує чудову якість зображення. Роздільна здатність складає 2712 на 1220 пікселів та частота оновлення аж до 144 Гц. Батарея Xiaomi 13T гарантує тривалий час роботи. Сміливо забудьте про постійну турботу про заряд смартфону. Маємо турбозарядку потужністю 67 Вт, це 42 хвилини до 100%. Ємність акумулятора 5000 мАч на годину, що дозволяє до 16 годин відтворювати відео, до 5 годин запису відео у форматі 1080p та до 100 годин відтворення музики. Смартфон Xiaomi 13T на перший погляд має звичайний форм-фактор моноблоку.
Але при детальному розгляді можна побачити, що виробник попрацював і зміг виділити блок камер в актуальній рамці, що виділяється. Тут же красується напис Leica, а також є отвір світлодіодного спалаху. Задня частина смартфону глянцева і дуже гладка. При недбалому догляді може швидко назбирати відбитки пальців чи подряпини. У цьому випадку рекомендую використовувати чохол хоча б комплектний, а краще придбати той, який подобається. Тим більше смартфон в чохлі значно простіше утримувати в руках. Бічні грані плоскі та відповідають сучасному тренду актуального дизайну. Рамка металева та пофарбована у чорний колір. Усі управління винесено праворуч. Тут і гойдалка гучності, і кнопка блокування-розблокування. Датчик відбитків пальців вбудовано прямо в дисплей. У смартфоні досить потужна начинка, яка дозволяє грати в сучасні ігри без підвисань під час ігрового процесу. Якщо ви шукаєте смартфон, який поєднує міць, якість камери та довгу автономність, то Xiaomi 13T ваш ідеальний вибір. Пориньте у світ майбутнього вже сьогодні. Дякую, що додивились цей огляд до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатись на наш канал та залишити свої коментарі про новенький Xiaomi 13T. З вами був магазин Avic.ua. До скорих зустрічей!